На зв'язку Плаксієнко, слухаю. Вас зрозумів, бланк тридцять п'ять перевірений, час десять тридцять вісім виконуємо.
Оперативна виїзна бригада Черкаського РЕМ приїхала П С тридцять п'ять на десять для виведення лінії в ремонт. Лінія тридцять п'ять кіловольт. Було виявлено дефект. Бригада вивела лінію для подальшої роботи вже спеціалізованих бригад, які будуть ремонтувати дану лінію.
П Л тридцять п'ять в бік лінії згідно бланку. Бригада О В Б Мошнівської дільниці в кількості двох чоловік виконували переключення згідно бланку переключень, завдання відключити в ремонт П Л тридцять п'ять. Після цього бригада Черкаського обленерго буде виконувати роботи на П Л тридцять п'ять кіловольт, яке ми підготували робоче місце. Включено З Р Л на Л Р тридцять п'ять, я встановлено плакат «Не вмикати робота на лінії заземлено».
Дані роботи проводяться для того, щоб усунути всі можливі дефекти на лініях, на електрообладнанні нашого підприємства, для того, щоб подавати людям якісну напругу для безперебійної подачі електроенергії нашим споживачам.